Добрий день, шановні учні! Я рад вітати вас на освітньому каналі НУШколярик. Сьогодні ми з вами розглянемо проєкт з вкладеними циклами, а саме структури повторення з передумовою та лічильником. Як завжди, для створення проєкту ми скористаємось онлайн-середовищем для програмування Scratch. В новій вкладці в браузері я використовую браузер Google Chrome. В пошуковій строчці я набираю Scratch і натискаю Enter. Перше посилання дає можливість нам відкрити сайт Scratch. Далі натискаємо «Розпочати творити». За умовою задачі наш виконавець повинен намалювати декілька квадратів. Кількість квадратів буде залежати від певних умов. Відповідно до слова «намалювати» ми вже розуміємо, що нам треба до нашого проєкту додати розширення під назвою «Олівець». Додаємо дане розширення, ми бачимо, що воно з'явилося додаткова ця група, і в нас стали доступні певні команди. Переходимо безпосередньо до створення скрипта. Отже, обробляємо подію. Для цього нам треба перейти до групи події і обираємо, коли натиснут зелений флажечок. Далі оберемо команду «Очистити все». І тепер переходимо до групи керування. Нам потрібен цикл з передумовою. Ось він. Повторити до. Переміщуємо. І тут ми будемо розміщувати нашу умову. Переходимо до групи датчики і скористаємось умовою торкається чогось. Переміщуємо її. Ми бачимо, що в нас є тепер цикл повторити до, поки наш виконавець не торкнеться, тільки не вказівника, а межі. Тепер в циклі з передумовою ми будемо розміщувати безпосередньо команди, які будуть стосуватися малювання саме квадратів. Для цього ми розміщуємо команду «Опустити олівець».
Далі розміщуємо в циклі з передумовою вкладений цикл з лічильником. Повторити замість 10 разів ми пишемо 4. Чому? Тому що в нас у квадрата, ми знаємо, 4 сторони. Відповідно, для того, щоб наш кіт намалював квадрат, нам треба, щоб він 4 рази повторив певні команди. А саме, перемістити на тільки не 10, а 100 кроків. І після цього повернути на 90 градусів. Далі ми вказуємо, що він повинен підняти олівець і переміститись на 120 кроків. Перевіряємо, що в нас виходить. Ми бачимо, що наш, відповідно, виконавець намалював майже 4 квадрати з певним проміжком. Відповідно, якщо ми б не зробили цієї команди підняти олівець, то між квадратами при переміщенні нашого виконавця була б також лінія. Чому відбулось, ми бачимо, що четвертий квадрат в нас не повністю наш виконавець намалював. Чому це відбулось? Тому що за передумовою він виконує дані вкладені команди до того періоду, поки не торкнеться межі. Відповідно, коли він малював останній квадрат, він торкнувся межі і відбулось маленький зсув. Тому квадрат не зовсім цілісної структури. Переміщуємо, змінюємо позицію нашому виконавцю і натискаємо ще раз зелений флажечок. Так, торкається межі. І ми бачимо, тепер результат трошки змінився. Тепер ще одна умова. Я вам пропоную додати до вже створеного скрипта одну команду переміститись в певну позицію. Тобто переміститись в координати по x мінус 200 та по y 0. Як ми знаємо, сцена має певні обмеження, тобто границі, і вона представлена у вигляді координатної площини. Щоб більш було наглядно, я створю для неї тло. Оберу з готових.
Ось таке тло. І ми наглядно бачимо, що в нас посередині сцени 0, і відповідно в нас є координатна площина з певними координатами. Отже, перевіримо, що в нас відбувається. Так, зменшимо розмір нашого виконавця на 50 одиниць і натиснемо тепер зелений флажечок. Ми бачимо, що наш виконавець намалював дані квадрати. Керувати квадратами, розміром квадратів, ми маємо можливість дуже легко. Нам достатньо змінити не на 100 кроків переміститись, а, наприклад, на 50, і, відповідно, переміститись не на 120 кроків, а, наприклад, на 60. І ми побачимо результат. Тобто, в такому випадку наш виконавець вже намалює набагато більше квадратів. Після того, як ви виконали даний проєкт, вам треба його зберегти. Для цього ми переходимо до меню «Файл» і обираємо команду «Вивантажити на ваш комп'ютер». Тобто ми зберігаємо проєкт на свій девайс, з якого ми працюємо. Там, де ім'я файлу, ви вказуєте PR5. Обираєте місце, де ви будете зберігати даний файл, і натискаємо кнопку «Зберегти». Після цього переходимо до облікового запису Google, а саме до поштової скриньки, і за допомогою команди «Написати листа» створюємо листа. В строчці «Кому» ви вказуєте електронну адресу вчителя. Тема листа. Вказуємо практична робота 6 клас. Далі в тексті листа ви пишете практична робота номер 5 виконав або виконала учень або учениця 6 А або 6 Б класу, і далі вказуєте своє прізвище та ім'я. Після цього додаємо до нашого листа файл, який ми зберегли попередньо на свій девайс.
Бачимо, я зберігав його на робочому столі. Ось він, PR5. І натискаємо «Відкрити». Даний файл в нас доданий до нашого листа, після чого натискаємо кнопку «Надіслати». Якщо ви все виконали правильно, то на вашу електронну адресу прийде автоматичний лист, що вашого листа отримано. Маю надію, що у вас все вийде і не виникне жодних труднощів. Хай вам щастить!